Уже дев'ятий рік Канадою керує ліберальний прем'єр-міністр Джастін Трюдо. Ну, точніше сказати, напевно, ліволіберальний. Проте впевнено можна говорити, що його позиції дуже слабкі нині в політиці країни. І ось нещодавно у партії була з ним розмова щодо його майбутнього, коли хотіли відставки Трюдо і дали трішки часу. Що ж там таке сталося та які причини низьких рейтингів і поразок лібералів у Канаді? Про це будемо зараз говорити у цьому відео. З вами Валентин. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо стикнувся з найсерйознішим викликом своєму лідерству від колег із ліберальної партії під час закритої зустрічі в середу, де його закликали піти у відставку, щоб не знизити шанси партії на майбутніх виборах. Депутати закликали Трюдо не йти на четвертий термін, і за повідомленням канадської телерадіомовної корпорації CBS, приблизно 24 законодавці підписали звернення, вимагаючи його відставки. За останні тижні опозиційно налаштовані депутати організували таємні зустрічі, намагаючись об'єднати членів партії, аби змістити Трюдо і таким чином врятувати ліберальну партію від можливого провалу на виборах. Власне, ліберальна партія Канади – це як повітряний шар, який почав опускатися донизу, і треба скинути баласт. А хто тут у нас баласт? Це хто? Хто? Це ще вчора перспективний, молодий ліволіберальний політик Джастін Трюдо. Згідно з джерелами CBS, під час засідання партії на парламентському пагорбі в середу депутат Патрік Вайлер зачитав листа Трюдо, в якому висловлював заклик до його негайної відставки. У листі йшлося, що Трюдо повинен ухвалити рішення щодо свого майбутнього до 28 жовтня. Проте лист так і не оприлюднили. Понад 20 ліберальних законодавців, які не входять до складу уряду, виступили на засіданні фракції, закликаючи Трюдо переглянути своє рішення залишатися лідером на наступних виборах. За словами джерел, Трюдо виглядав часом невпевнено, коли депутати ставили під сумнів його лідерські якості, і навіть розчулився, згадуючи, що його тривала політична кар'єра вплинула на його трьох дітей. На партійних зборах Трюдо сказав, що йому потрібен час для роздумів після того, як почув їхні сумніви щодо його здатності залишатися лідером. Попри те, що за закритими дверима Трюдо розчулився, він вийшов із тривалої трьохгодинової зустрічі з усмішкою, заявивши, що ліберали сильні та об'єднані. Хоча раніше Трюдо заявляв про намір балотуватися знову, після зустрічі в середу він уникнув відповіді на запитання журналістів. До того ж, Трюдо ще не підписав листа, поданого депутатам-лібералам, і заявив, що планує обмірковувати їхні вимоги. Варто зазначити, що жоден до нього прем'єр-міністр Канади не посідав посаду прем'єр-міністра 4 терміни поспіль. Такого успішного політика не було років 100. Але такий довгий період правління Трюдо набрид. Кен Макдональд, ліберальний депутат від Ньюфаундленду і один із понад 20 законодавців, які підписали лист із закликом до Трюдо піти у відставку перед наступними виборами, зазначив, він, Трюдо, повинен почати слухати людей.
Associated Press цитує Макдональда, який підкреслив, що більшість колег, які планують знову балотуватися, стурбовані через слабкі результати опитувань і зниження популярності ліберальної партії. Згідно з останніх опитуваннях Нанос, ліберали поступаються консерваторам, набираючи 25% проти 38%. Похибка вибірки опитування, проведеного серед 1037 респондентів, становить плюс-мінус 3,1 відсоткового пункту. Ліберали нещодавно зазнали поразки на позачергових виборах у двох округах – Торонто і Монреаль, які раніше були їхніми бастіонами, що підсилило сумніви в лідерстві Трюдо. Партія втратила перемогу в районі Ласаль-Емар-Верден, який майже 50 років утримувався виключно лібералами. Місяцями раніше втратили надійне місце в центрі Торонто. Близько двох третин населення не схвалюють діяльність Трюдо. Ліберальна партія втрачає раніше надійні округи, і деякі члени його фракції закликають до його відставки. Бренд Трюдо став вперто непопулярним, оскільки канадці зізнаються, що просто втомилися від нього. Він був молодим, сексуальним і, знаєте, містером селфі, зазначив Ендрю Перес, радник із стратегічних комунікацій і прихильник лібералів. Мовляв, тепер навіть серед дуже прогресивних, ну, якщо читати між строк, це радикальних лівих теж. Так от серед таких людей існує розчарування Трюдо. Що, звісно, дивне розчарування. Трюдо практично робив все, що хотіла крайня лівиця, і от ви тут розчарувались. Чого ви розчарувались, неясно. Дивіться, що ви наробили, от вам ваша мрія, яку ви хотіли так будувати. На думку Лорі Тернбулл, професора політики з університету Далхаузі в Галіфаксі, Нова Шотландія, найбільшою проблемою є втома виборців. Це свого роду користь від інвестування всього бренду ліберальної партії. В тому, що коли людина стає неприємною, це все. Тоді вже дуже важко повертатися. Зниження популярності Трюдо тривало протягом кількох років, зазначають політологи та соціологи. Це частково спричинено низкою скандалів і його неспроможності реагувати на питання, які турбують нині виборців у повсякденному житті. Ой, лишенько так виходить, що треба думати не тільки про п'ятирічку за 3 роки і розповідати, що завтра ми зробимо зелений перехід, а у людей є й своє життя. О, яка таємниця! Відкрита нарешті ліберальній партії. У 2019 році канадський орган з етики визнав, що Трюдо порушив закони про конфлікт інтересів, коли намагався вплинути на генерального прокурора, щоб уникнути кримінального переслідування монреальської компанії. Того ж року його репутація як прогресивного захисника різноманітності постраждала через оприлюднені фото, на яких він був зображений у чорному гримі. Хоча Трюдо вибачився, це мало свої негативні наслідки. Ліберали виграли вибори в 19-21 роках, але обидва рази отримали меншість у парламенті та знижену підтримку виборців. Трюдо, як і багато західних лідерів, зіткнувся з невдоволеним електоратом після пандемії COVID-19 та супутніх обмежень. Зростання інфляції до історичних максимумів стало додатковим тягарем. Колишній міністр фінансів Білл Морно частково звинуватив у цьому тривале використання надзвичайних фіскальних заходів урядом. Спроба Трюдо стимулювати Економічне зростання через імміграцію призвела до зворотного ефекту, викликавши зростання вартості житла та перезавантаження соціальних послуг і інфраструктури, стверджують аналітики та економісти. У нас є доволі популярне відео, яке подивилися вже сотні тисяч людей про Канаду і проблеми в ній такі структурні на останньому капіталісті. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Інститут Environics, який досліджує ставлення до еміграції з 77 року, повідомив, що майже 60% канадців вважають, що країна приймає надто багато емігрантів, що є найбільшим показником за останні 25 років. За словами інституту, ставлення до еміграції змінилося з позитивного до проблемного. Зважаючи на ці зміни, влада, попри ліберальний напрям, скорочує ціль міграції на 21% після рекордного зростання. Детальніше про це читайте у нашому телеграм-каналі. У нас дуже класний телеграм-канал, багато цікавої якісної інформації і актуальної дуже, тож будемо раді вас там бачити. У Трюдо проблеми і на міжнародній арені, оскільки дипломатичні відносини між Канадою та Індією погіршилися після звинувачень Трюдо у вересні минулого року щодо можливої участі індійських агентів у вбивстві халістанського активіста Хардіпа Сінха Ніджара. Індія категорично відкинула ці звинувачення як абсурдні. На недавньому брифінгу Трюдо заявив, що королівська канадська кінна поліція має чіткі докази, що індійські агенти беруть участь у діяльності, яка створює значну загрозу безпеці громадян. За його даними, це включає таємний збір інформації, примусову поведінку щодо канадців південноазійського походження та участь у більш ніж десятку актів насильства, включно з убивствами, що є неприпустимим. Уряд Канади намагався співпрацювати з Індією, проте це не принесло результатів. У відповідь Індія вислала виконувача обов'язки Верховного комісара Канади та п'ятьох інших дипломатів. Це теж йде на шкоду Трюдо. У світлі проблем на міжнародній арені і внутрішньопартійній роботі він отримав критику від суперників. У Палаті громад П'єр Пуальєвр, лідер консерваторів і головний опонент Трюдо, кілька разів звинуватив прем'єр-міністра, чи дослухається він до тих, хто вимагає його відставки, і чи оголосить він зараз негайно нові вибори. На що Трюдо відповів, що у нашій фракції люди завжди мали свободу висловлювати свою думку. Міністр міграції Марк Міллер, давній друг Трюдо зі шкільних часів, після партійної зустрічі зазначив, що не очікує відставки прем'єра. "Це не червоний кот", сказав пан Міллер журналістам. Він додав, що прем'єр-міністр може впоратися з правдою. На думку міністра, він цілком чітко говорить про свої наміри, і я не очікую, що вони зміняться. Оскільки канадці голосують за місцевих депутатів, політичні перспективи Трюдо та членів його фракції тісно пов'язані. Якщо виборці відхилять Трюдо та лібералів, це призведе до усунення чинних депутатів лібералів. Теоретично вибори можуть бути оголошені будь-якої миті, якщо ліберальний уряд, який не має парламентської більшості, зазнає поразки через вотум недовіри або провал важливого законопроекту. Ліберальна партія не має формального механізму для примусу Трюдо до відставки, але в разі його рішення піти, наступного лідера обиратимуть члени партії. Хоча точні деталі зустрічі в середу залишаються невідомими, аналітики вважають, що це може ще більше ослабити позиції Трюдо. Ліберали не мають явного наступника для Трюдо, а заміна непопулярного лідера не завжди приводила до успіху в Канаді. З іншого боку, залишати Трюдо теж собі стріляти в ногу.
Підсумовуючи, Трюдо має великі проблеми, з якими, схоже, може не впоратися. Рівень підтримки лібералів впав на рекордно низький рівень. Вартість життя і житла зростає. Це вилилось в те, що Джастін отримав вотум недовіри серед своїх колег. Це підриває його позиції серед колег. Нині прем'єр отримав час, аби поміркувати про своє майбутнє. Ліберальна партія, вочевидь, програє, тому це буде офіційний привід його позбутися. До зв'язку.